Прикордонники розповіли вікнам, як Янукович, Пшонка та Клименко намагалися покинути Україну. Вчора вони по черзі з'їжджалися до Донецького аеропорту, але на пункті контролю виявилося, що у них не було потрібних документів. Охорона Януковича намагалася домовитися з прикордонниками, запропонувавши їм чималу суму. Не вийшло.
Коли прикордонний наряд підійшов до літака, їх зустріла група озброєних людей, які не представилися і запропонували за грошову винагороду вирішити питання щодо термінового вильоту. Коли прикордонники відмовились, невідомі особи зникли в літаку і задраїли люки. За декілька хвилин під'їхало два автомобіля, з літака вийшли дані громадяни і Віктор Федорович Янукович. Вони сіли в машину і зникли в невідомому напрямку.
Ну а при спробі відлетіти з Донецька колишнього генпрокурора Віктора Пшонки та колишнього міністра доходів і зборів Олександра Клименка начебто взагалі зчинилася стрілянина. Проминути кордон їм заборонили через належний наказ ем ве ес. Між охороною та прикордонниками сталася сутичка, серед якої правоохоронцям довелося зробити кілька попереджувальних пострілів. Водночас відеодоказів того, що згадані люди були на летовищі, намагалися дати хабара чи силою вилетіти з України, наразі немає. У Держприкордонслужбі заявили вікнам, що не мають записів камер спостереження, які би підтвердили заяви керівництва.